Шалом, тимчасові. А уявіть но собі Ліліпутіна, який відкрив своє чорне криваве ротядло і верзе: "Я інвалідер зграї інвалідів на голову. Я чмонстр і москворог людства. Мені б здохнуть. А я хуйловитва у сіті руського міра триває." Важій. О, як багато в Україні іще хворих на Росію головного мозку. Зціли, Господи. Я в шоці від дніпрян, які несуть своїх дітей хрестити в криваво-гундяєвські храм. Думаю, що за свяченням пасок буде така сама безхребетна і гірка картина. Хрестити — це занурювати, заглиблювати. Що ж у нас відбувається? Хрещення, занурення, заглиблення у вбивство українців. Освячення кров'ю українців. Така у нас пиздійсність. Блядво невиправне. Ждунам, яких ще так багато в Україні, присвячую. Наша ненька, наша синьо-жовта, мов кішка та блохаста цими бидлюдьми. Постскриптум. Мордорусь! Храни веру Путіно славную! Далі можна запікувати.